Третім номером сьогодні значиться люта баталія формацій Cashemir і Rock H.
А зараз я з радістю запрошую на сцену гурти, які візьмуть участь у наступному батлі. Це Rock H і Cashemir.
Ваш виступ це буде інша пісня, чи ви будете співати ту ж саму, яку вже співали?
Нет, конечно, другая. Другая песня.
А костюмчики чому ті ж самі?
Мы, я думаю, готовим что-то новое для более следующих программ.
Звездным талисманом группы «Cashemir» является Диля. Вот, э, человек очень мягкий, улыбчивый. На мой взгляд, Cashemir и Диля — это сочетание вообще идеальное просто.
Cashemir вперед, з успіхом, з посмішкою і з таким же натиском вокальним.
Діля любить казки і мультфільми, мріє про спільний музичний трек зі Стінгом.
Вболіваю за вас, сподіваюся, що ви прорветеся вперед.
Cashemir, зустрічайте!
У першій дуелі голосистий Cashemir просто розірвав Інну Елементар на ліверну ковбасу.
Які відчуття? Я хвилююсь, які ще можуть бути відчуття?
Серце мовчить та пам'ятає, де твій дім і що дому не буває.
Ви диплом не отримуєте, я можу вас просто поцілувати.
Драйв є, є потужність і просто чарівний вокал.
Цікаво дізнатися, чи допоможе Cashemir потужний вокал у одній восьмій.
За вікном темніло, ніч у скроні тихих знов, та вона не вміла зупиняти цих розмов. Він хотів додому, а вона лише його. Все це зупинило ще давно. Він не вмів чекати, а вона чекала все життя. Він так мріяв мати, мріяв мати почуття, а вона всі мрії на сміття. А що ж разом калита, нащо було все, якщо це мене, нащо ж вибрали цей шлях, не вловивши суть, головне вернуть, та вірити, що все змінилося, бо казка вже пройшла, він це не вона, наша ж разом калита, На що було все, якщо це мене? Бачу, як хотілось, в неї графік на життя, що йому кортіло, і в жахливих снило снах, за вікном темніло, ніч у скроні тихих смоло. Ніби так хотіли мати щастя разом знов, та вже вони не вміли бути вдвох. На що ж разом, коли так? На що було все, якщо це мене? На що ж вибрали цей шлях, не вловивши суть, головне вернуть, та вірити, що все змінилося, бо казка вже пройшла, він це не вона. На що ж разом, коли так? На що було це, якщо це мене? Можна жити навіть так, бути разом знов, якщо є любов. Можна вибрати цей шлях, та вловивши суть, головне вернуть. Бути разом знов, якщо є любов. Та вловивши суть, головне вернуть.
Cashemir! Дякуємо, дякуємо, Cashemir. Що скаже єдина представниця рок-музики в образі жінки Лама?
Чесно кажучи, мені дуже подобається вокалістка, тобто харизматична, в ній відчувається драйв в тілі, тобто тілом вона передає те, що вона відчуває. Ось, але дуже багато от рок-гуртів взагалі інших команд, де присутній дуже сильний яскравий вокал, а Не дотягує, тобто пісня при цьому всьому. Ось хочеться, щоб все-таки пісня ще зачепила до серця. А тобто енергія все присутнє, все от клас. Ну, в даному випадку мені трошки пісня не дотягує.
Rock H уже на сцене, они уже готовы выступить.
А що потім ви будете робити зі славою, коли у вас все вже вийде і ви вже переможете, і якщо займете перше місце?
Коли людина досягає вже того, чого досягла, воно вже не так цінно, як сам етап досягнення цієї слави.
Встречаем на сцене Rock H!
Так, лише тобі себе віддам.
В одній шістнадцятій запальний Rock H не лишив жодного шансу формації «Манкурт».
Ти знаєш, от фірма, то є фірма, і, і все цим сказано.
Я так зрозумів, що хлопці кинули виклик нікому-небудь там просто, да, а самому Олегові Скрипці.
Зараз проходить виступ ваших конкурентів. Він вам подобається чи таке ж? Чорті що?
Чому? Подобається?
Тож подивимося, чи отримає Rock H достойних конкурентів цього разу.
Рокашники молодці, я бажаю їм успіху і перемоги.
Олег Скрипка, легенда, співак, театрал, створив музичну концепцію спектаклю «Наталка Полтавка».
Ще порадив би ввести живий акордеон, от, і більше живих е, інструментів.
Вінко, вінко, вінко червеноє, котя й буде пити. Гей, вінко, вінко, вінко червеноє, котя й буде пити. Вінко, вінко, вінко червоноє, котя буде вінко пити, я пойду землю, кід я гад пойду землю. Я не буду вінко пити, доки буду в світі жити. Дай, дай, дай. Я не буду вінко пити, доки буду в світі жити. Дай, дай, дай. Я ла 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 ле я ла ла Вінко, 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 молодой Котя буде. Вінко пити я пойду землю, кід я пойду землю. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Лай, лай, лай. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Лай, лай, лай. Оп, вінко! Ленка, Кадарка, Савиньон, Каберне, Изабелла, Мускат, Кагор. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Я да да ла ла ді е. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Котя буде вінко пити, я тя буду. Дякую, до побачення.
Ну, это чувствуется, серьезный коллектив был на сцене. Не зря четыре симфонии за пазухой.
Ну, не, не може постійно Віталія весь гурт за собою тягнути. От вона витягнула е, свою команду в попередньому етапі. Другий раз уже це ну, не могло пройти, тому що це вже вищий рівень, і тут напруга, і відповідальність більша. Тут мав підключитися колектив. Тут ми колектив побачили, більше того, ну сьогодні мені Rock H сподобався більше, ніж минулого разу. Минулого разу, чесно кажучи, ну, вони зовсім не вразили мене. Сьогодні все сталося навпаки, і я радий, що так сталося, тому що це дійсно ні на що не схоже. Хоча я також не можу сказати, що Віталія зі своїми піснями схожа теж на щось уже відоме мені.
Що скаже Лама, мені дуже цікаво.
Я вже давно чекала саме цієї етніки, поєднання еклектичне, тому що все-таки в своїй музиці також використовую, і це мені дуже близьке. Десь моментами і Кустуріцю почула, сербські мотиви, мадярські, тобто україно-гуцульські. І, і це є круто. Це перша команда, яка сьогодні представила саме яскраво свій край.
Дякуємо журі. Тисніть свої кнопочки.
Ви не програли. З таким голосом неможливо програвати. Ви просто сьогодні були не в ударі. Давайте це називати так. Вам диплом.
Ну, все, что тут было сказано, это все было совершенно правильно сказано. То есть э, я не думаю, что кто-то из нас разойдется с мнением жюри. И, ну, просто нам в очередной раз напомнили об этом. Это грустно.